Добрий день. Ми розпочали вже робити першу сесію 2024. Ми зараз будемо робити номер 3. Читаю умову. Розкладіть вираз 4 з різквадрат мінус 144 на множники. Це формула скороченого множення. Нагадую вам її у загальному вигляді. Це у нас буде А, так, секундочку. Це у нас буде А квадрат. Мінус b квадрат дорівнює А мінус b помножити на А плюс b. Тепер 4х квадрат 4 це 2 в квадраті на х квадраті мінус 144 це 12 в квадраті. Розписуємо далі. Це у нас буде 2х в квадраті, мінус 12 в квадраті. І нарешті ми перейшли саме до. Розписування, як формула скороченого множення 2х мінус 12 на 2х плюс 12. Це у нас пункт А. Давайте далі. Четвертий номер. Четвертий номер. На рисунку зображено циліндр прямокутника, БЦД його сувий переріз. Укажіть відрізок, який є твірною цього циліндра. Ми бачимо дві твірні. Це у нас ДЦ і АБ. А тепер дивимося, які нам надали варіанти відповіді: АД, Б, АЦ, БД, АБ. АБ нам указали, ми його вибираємо, ДЦ в цьому переліку немає. тому ми вибираємо пункт Д. Дякую за увагу! До побачення!